Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Що залишають в історії 9 десятиліть літератури, створеної тими, хто входив і входить до Спілки письменників України. Кого з неї виключали і намагалися знищити. Я ще застала табличку червону із золотими літерами «Спілка українських радянських письменників». Анотація моєї першої збірки студентських віршів початку 80-х супроводжується уточненням «Молода українська радянська поетеса». Своєму київському редактору, фронтовику Другої світової війни, який втратив на ній руку, сказала тоді, повертаючи вичитану верстку: «Можна прибрати радянська, ніби в Союзі друкують антирадянських поетес». Здається, він сприйняв це як провокацію, помовчав і відповів: «Припиніть такі розмови». Але розмови теж частина літературного процесу, частіше не зафіксована, іноді зупинена в інтерв'ю. Цього разу їх буде два – з особистого архіву і записане нещодавно. Серед важливих примікрофонних діалогів зберігаю голос поета, перекладача, есеїста Василя Борового. Він народився в Харкові 1923 року. До письменницької спілки Василя Івановича приймали у 60-х, потім виключали у 70-х на черговій хвилі пошуків ворогів народу і знову поновили майже під розвал Союзу РСР. Василя Борового в молодості засудили за антирадянську агітацію та буржуазний націоналізм. А фактично за вірші про Голодомор в Україні 33-го року, надруковані у харківській пронімецькій газеті «Нова Україна». Дочиталися так звані літературознавці в сірому не одразу, заарештували автора 1947 року. Замість навчання і творчості – покарання рабською роботою на крайній півночі Росії в метанових шахтах Каяркана. А я стою і блискають багнети. Отак мене виводили в поети. Це з його рядків про молодість. Ті, хто переслідував, писав доноси, арештовував і стеріг у концтаборі, теж залишилися у його рядках. А він нероба із нероб, у люті тре вузенький лоб і аж сичить злобою гада. Стихи писал, давить вас надо.
Василь Іванович помер у листопаді 2014 року, коли рушили Україною, онуку тих, хто сичав злобою на все українське у 30-х, 40-х, «Давить вас надо». Лауреат премії імені Василя Мисика, Павла Тичини, Володимира Свідзінського, Фундації Вільного університету в Нью-Йорку, США Василь Боровий у програмі Харківського обласного радіо 2006 року.
Кожен літератор, якщо він друкується хоча б у періодиці, по-своєму спроможний об'єднувати своїх читачів, які живуть на сході і заході України. Харків'янина Василя Борового охоче публікують сучасні журнали «Львівський дзвін» і «Столичний Київ». Доречними здаються мені слова іншого сучасника, киянина Михайла Слабошпицького. Нечитання спричиняє тотальну варваризацію суспільства. Розрідження інтелектуальної атмосфери застерігає. В Україні розпочалася інтелектуальна бомжизація. Ось така сумна цитата до зустрічі розмови з людиною, яка свої перші книжки читала не просто в першій половині ХХ століття, а десь на межі 20-30-х років. Як будь-яка дитина передмістя та ще й стрімкої доби харківської індустріалізації, Василь Боровий ще застав і справжню сільську мову Слобожанщини і її ремесла. Тож природно, що дитячі враження, переосмислені у вірші «Майстри з водолаги», знаходять і в новому тисячолітті відгук, а з Полтавщини, де діють заповідник українського гончарства та інститут керамології, навіть пишуть з проханням більше розповісти про наших гончарів.
Гей, слобожанщини маги, вогнепоклонники пізні, дотепні майстри з водолаги, я чую ваш вік, як із пісні. Було ж, розгойдавши хмари рудого столітнього пилу, до міста ваш крам мажари, вози гончарів котили. Ви на ніч ставали в основі, й дідами освячений звичай, при вогнищі в тихій розмові збирався ваш рід ремісничий. А вранці на харківські ринки горшки, куманці, горнята в обводах, в узорах барвінку веселку везли продавати. Як глеки палахкотіли, барильці як славно світились, немов би інакше не вміли, мов з дива самі родились.
Ви бачили, як оці вози з горшками до ярмарку сунули, це все ви бачили.
Оце я бачив. Ви знаєте, де основа? Я жив за основою. І оце вони тут везли з водолаги. Багато було таких речей гончарних. Це роки до 40-го ще, може навіть до 33-го, коли я ще був зовсім хлопцем. Їздили звичайними кіньми. Там у нас було болото, і в цьому болоті дуже застрявали коні.
Ну, це дійсно були люди, які зберігали і українські традиції, і українські звичаї, і оту велику-велику працелюбність. 2006 рік президент оголосив роком села, роком, який мав би не просто звертати увагу на лементації, ой, ми гинемо, ой, у нас там все погано, а дійсно, щоб село могло відчути і державну підтримку, і могло не так страшенно скочуватися у ту прірву забуття і винищення. Як ви думаєте, що може поет, письменник, журналіст зробити у цій справі?
Якщо президент це втрутиться і скаже, що це потрібно, то люди послухають і будуть щось робити. Що робитимуть письменники? Ну, хай молодші виїжджають. Як раніше це було. Треба виїжджати, говорити, розмовляти з ними, книжки їм дарувати, хоч їм читати буде і ніколи там влітку, але все-таки взимку щось прочитають. Я думаю, письменники можуть багато зробити. Але знову ж, я ж бачу, і всі ж ми бачимо, що письменницька когорта якось десь збоку від нашої влади стоїть. Духовний світ їх мало цікавить, мені здається. Я розумію, що економіка і все таке інше, але треба, щоб ми відчували хоч словесну підтримку письменникам. Ми всі звідти. Це наша рідна, це батьківщина, село. Мова, яка була прекрасна. Ніхто ж не говорив оце таким суржиком в ті часи, коли я у школу бігав.
Коли ж, на думку Василя Борового, заполонив село і місто суржик, вже й забулося заохочення тодішньої влади доплата 15 радянських карбованців за викладання російської мови. Розповів поет і про харківську околичну вулицю Приймаків, солдатів Великої Вітчизняної, які до рідних російських губерній повертатися не захотіли. Одружилися з нашими чепурушками-господарочками, але за десятиліття українську мову вивчили хіба що на рівні кількох куплетів народних пісень і тостів. Я міг назвати Сталіна Чингисханом, за це одержав відповідну плату. Це теж післявоєнна реальність, але вже не для зачудованого хлопчика, а для політв'язня в аркані Каеркану.
В 56-му році, коли мене швидкісним самольотом, як Герцен писав, жандарми люблять бистру їзду. Так от жандарми привезли дуже швидко, коли почали ліквідувати табори, після смерті Сталіна це все почалось. Мене коли гнали вітіля, вже вибирали на літак, то бульдозери ламали вже огорожу концтабору, а вона була велика, у нас було там десятки тисяч, так що швидко мене привезли.
Через Новосибірськ на Харків. Ну, я, звичайно, хвилювався, думаю, не знаю, може ж якась нова справа, хоча в мене нічого не було, крім віршів. Я це знаю і тому був спокійний. А там що буде? Заводять мене, така велика кімната, сидить там два чоловіка. Зайшов, і як велить субординація, далеко ж стою, не можна, там же ж офіцери сидять. Один каже, йди сідай. Звичайно, вже обстановка міняється. Один каже, зараз ти вийдеш на волю. Чим ти будеш займатися? Я кажу, піду на завод. Каже, чого? В тебе є талант, ти можеш писати. Ми тебе влаштуємо в університет. Каже, ні, я на півночі 2 роки, там у нас були такі курси на базі технікуму. Говорю, я маю дуже високий розряд електрика. Тому що я піду на завод даремно. Тобі вчитися треба. Це ж тільки 30 років, вже якось буду сам. Але сказав, я піду на завод. Ну, дивись, дали мені документи, підписав я обов'язательство нічого не розказувати. Оце зараз починаю розказувати. Так пройшло вже ж 50 років. <laughs> Пішов на завод. Це станція «Основа», тихенький завод, туди мало хто йшов, бо зарплата маленька. Але там було тихо і спокійно. Ніхто мене не трогав. Все одно тут мені більше хліба потрапляло, чим на півночі. Пройшло так десь десяток років, книжки мої виходили, прийняли до спілки. І тут у редакції «Березолі», тоді був прапор, працював Чернишов заступником. Дуже гарна людина, знавець літератури. І якось я зайшов, Чернишов каже: Василь, ми тебе хочемо взяти на роботу. Я кажу, ви що, не знаєте, хто я і звідки? Все знаємо. Уже Махненко був редактором. Каже, все він тут з обкомом вирішив, берем. Ну, що ти скажеш? Так, мені треба подумати. Там я на заводі сидів, мене ніхто, а тут КГБ рядом і все рядом, тут же я буду на виду. Але друге, а що я втрачаю? Ну, вигонять мене чи що, ну, яка різниця? Потім так і було, що вигнали. І я, значить, згодився. І ми працювали. І все в нас було гаразд. Журнал виходив, потім перепалка вийшла у нашого редактора з спілкою. Доноси посипалися страшні на нас. Там я по себе стільки таке прочитав, що і в сні не присниться. Ну, справа не в тому, доноси були давно, але ЦК якось не реагувало. А потім вирішили зробити комісію сюди. Приїхала комісія і, значить, тоді вже розігнали. І мене вигнали, Чернишова така, жаль Чернишова. У мене ж таке ж був гріх, я ніколи цього не відказував. А Чернишова так. У мене немає такої думки про помсту, хоча іноді думаю, от написати спогади і розказати, як воно це було. Але вони вітаються зо мною і питають, як здоров'я. <laughs> Так що це вже природа людська така. Два голоси не вистачило, щоб мені дати Шевченківську премію. 18 було, треба 20. Але там питання таке стало. А де він був? А чого він там був? Жулинський, він це піднімав.
Василь Івановичу, а яким був журнал, коли ви в ньому працювали і за який ви відділ відповідали?
Я відповідав за відділ поезії, і зараз, коли пише Дзюба про мене статтю, то пише, це був найкращий час для Борового. І воно так і є. Я ніколи в житті не мріяв працювати в журналі, але коли працював, було дуже цікаво, тому що їздив, мене тягнуло на Західну Україну.
От я начитав Коцюбинського «Тіні забутих предків», вона мене так вразила на все життя. І я тоді їздив на Чернівці, Івано-Франківськ, це побачив усе, і це було дуже цікаво. А потім з людьми зустрічався. Мене дуже цікавив Тичина. На з'їздах я боявся до його підійти, якось так, здрастуйте, все. А коли вже його не стало, як працівник редакції, познайомився з його вдовою Лідією Петрівною і дуже часто там бував. Нічого не буду про це казати, такі розмови, але вона була українкою до глибини душі. З нею ми мало говорили. Куди там говорити, там всі кімнати за книжками. Це книгоград. І всі книжки такі з-за кордону, заборонені. Навіть подарувала мені Олеся Чужину, яка книжка. Він збирав усе. Він навіть газети збирав. Так ото як прийду зранку, Василь Іванович, так ви ж пообідайте. Так а куди то обідати? Я все життя думав про це, що літературу прочитати. І ото сидів, перебирав книжки, читав у неї, читав, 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 поки заснув за столом Тичинським. Вона каже, ну, снідати будете. <laughs> Вона дуже до мене добре ставилась, а мені вона дуже подобалась. Голос такий ніжний якийсь і взагалі. І потім я багато привіз тоді речей, недрукованих. Потім вийшла книжка «У серці у моїм», посмертно, Тичини. Примітка, що вперше надруковано в прапорі. Оце все, що давала мені Лідія Петрівна, я привозив сюди.
Василь Іванович, як от ви відчували, вона дуже багато значила у житті Павла Григоровича, вона впливала на щось, на його рішення, на його якісь кроки?
Мені трудно сказати, але я знаю те, що ото вона іде, каже, по вулиці і читаю вірші. Не того, каже, що це мій чоловік, а що це Тичина. Вона дуже любила його вірші. Чи впливала, бо я не можу сказати. Жінка в якійсь мірі кожного впливає.
Василь Іванович, якщо згадувати ще людей, які з вами в ті роки перетиналися, яких ви публікували, то хто в пам'яті постає?
Наша спілка як кубло, гніздо таке гадюче. Я не знаю, як зараз, зараз я не буваю, а тоді справді такі писали підло тут на Чернишова. Вигнали з редакції, пішов телеграму носити і невдовзі помер. Цікава людина була дуже. Тут Мисик тоді жив, був Бондар.
Про окупований гітлерівцями Харків пишуть і документальні дослідження, і художню прозу. Василь Боровий згадує ті роки так.
Була така посвідка тільки для того, щоб на Менку поїхати. І то страшно було не німців, а своїх поліцаїв. Ці отберуть. Німці не троють. Ну на що німці? Зерно, там кукуруза.
А як виживали?
Хто як міг. Буряки ми збивали десь у грудні, так ото їх вибивали і носили. Ну, за буряк там 3 буряка, шмат хліба або що-небудь достанеш. І отут, коли я буряки оці продавав, і з Варавою зустрівся. А Вараву бачив, десь у 40-му році було з'їзд молодих письменників. Всі читали по одному віршу, я читав. І цей підійшов чоловік. Каже, мені подобався твій вірш, а хто ти, що ти таке? Варава, запам'ятався. Але тут на базарі я продавав буряки, дивлюсь, хтось дивиться на мене. Дуже уважно, а це Варава. Але міняльщиків було по дорозі дуже багато. Були такі сніги, такі замети, що от ішли ми, бачимо, то жінка лежить мертва, саночки біля неї. Отаких епізодів багато було. Печально було.
На Благовіщенському базарі запам'ятався Боровому з 1941-го рундучок з книгами, виданнями 19 століття. Коли попросила Василя Івановича повернутися від тих далеких літ у 2006-й, усміхнувся. Краще зразу у 2010-й. Мабуть, і тоді у притчі нашого земляка Василя Мисика «Чорнотроп» читатиметься не тільки вічне протиріччя окремої безцінної долі, а цілої країни.
Неабияке в тебе щастя. Пройшов ти погані царства, перше чорне, друге колюче, третє не лучче. Сонне, сонне, дрімотне, дрімотне, поламав 400 голок, підпираючи жовклі повіки, переплив ріки. Не дожидай, щоб ліг сніг, щоб замерзла роса, щоб вернулась у казку краса. Іди між капустою й кропом, іди молодим чорнотропом.
Друга розмова телефонна, міркування про спілчанське сьогодення Михайла Цимбалюка, бойового медика, журналіста і літератора. Добровольцем він пішов на фронт 2022 року. Дотепер Харківщина стала для нього другим рідним краєм після Хмельниччини. Тож говоримо про літературну історію і нинішні реалії. І сьогодні ми більше будемо говорити про творчість, бо про фронт не все й можна говорити, а про історію літератури календар підказує. 15 червня 1934 року у Харкові зібрався перший з'їзд українських радянських письменників, щоб об'єднати в одну організацію тих, кого ще не арештували, не викликали на допити як свідків. Пригадується із передсмертної записки Хвильового 33-го року: арешт Ялового – це розстріл нашої генерації. Існує навіть червоний оксамитовий прапор з вишитими словами «Перший з'їзд українських радянських письменників». Його знайшли у підвалі під залишками вугілля у нинішньому Харківському будинку письменників, у якому ви, пане Михайле, теж бували більш мирної пори, так, читали свої твори.
Так.
І ви, я, ми належимо до Національної спілки письменників України. Багато хто з неї виходить, не бачить перспективи, називає сталінським літколгоспом. Ви в цій організації продовжуєте залишатися, бачите можливість її оновлення, її розвитку?
На моїй пам'яті, та й донедавна, за часів нашої незалежності, вважалося, що називатися письменниками мають право лише члени СПУ, потім НСПУ. Тому й багато літераторів ставили собі за мету членство в загальноукраїнській письменницькій спілці, якій надано статус національної. Я не хочу принижувати тих, хто виходить з організації, продовжуючи творити, але запитання, що дала мені спілка, це майже те ж саме, як то питають, що дала мені Україна. Тільки от в Україні ми народилися, і саме цією ікуменою, її минувшиною і її здобутками формується наша ідентичність у світі. Тобто Україна дала тобі тебе самого. А у спілку ми вступили теж значною мірою для самоідентифікації своєї як письменників-професіоналів. Але професіоналізм свій треба підтверджувати, і тут самого членства мало, звісно. Я бачу деяку недолугість НСПУ на даному етапі, та й зараз спілка, національна творча спілка воюючої країни не воює. Так, керівники упорядковують якісь там збірки між собойчики своїх рефлексій на війну, але навіть не цікавляться долею своїх членів, письменників-фронтовиків. Але попри те, <clears throat> спілка досі національна, і вона давно не літколгосп у сенсі ідеологічно-колективної цензури.
Я вас переб'ю, вона не цікавиться і цивільними.
Українська,
За увесь час тільки якісь контакти на рівні своєї області із своїм лідером, із своїм видавцем.
ну,
Але Київ навіть електронні адреси маючи не написав. Ви живі? <laughs> Ну, таке.
<laughs> так є. Українська національна, вона залишається тільки за статусом і своєю ознакою, і з неї, здавалося б, простіше вийти, але від того нічого не змінюється ні в спілці, спілка не помітить втрати бійця. І для того, хто виходить, теж нічого, він не скидає ні тягаря, ні отримує, так би мовити, повітряну кулю для натхнення. А от залишитися, щоб перетворити НСПУ на дійсно дієву національну творчу структуру, це вартісна мета.
Але якщо згадати внесок Спілки письменників України у відновлення нашої незалежності, то я радив би все-таки прикусити язика тим, у кого відносно НСПУ на цьому язиці крутиться епітет сталінська.
Тут я можу 100% погодитися, бо саме тоді працювала у письменницькому клубі в Харкові, і всі громадські організації, нові політичні партії, вони всі збиралися саме у письменницькому клубі. Їм ніде більше не було в Харкові місця, їх скрізь сприймали як загрозу владі, а це були 80-ті, ще кінець 80-х. І тоді тільки спілка відчиняла двері, так само було і в Києві, так само, я думаю, було і в вашому Хмельницькому.
Ну, і в Хмельницькому перший голова обласної організації руху – це письменник Павло Гірник.
Так. О, Пашу прекрасно пам'ятаю, звичайно.
Так, як в спілку він був прийнятий ще у 26 років, в 26-річному віці, а згодом він став лауреатом Шевченківської премії національної.
Та нас чи не в один прийом приймали, але принаймні ми були на спільних літературних звітах у Києві і обмінювалися ще першими книжками, тому до Павла у мене дуже така прихильність до його віршів все життя. Це справді такі приємні спогади про ваші краї, про ваших колег по перу.
Дуже приємно чути. До речі, торік В'ячеслав Романовський побував у наших краях, і днями я з ним зустрівся, бо перебуваючи в Харкові у справах, то багато розповідає. Так зрештою, як я тепер можу про Харківщину розповідати. Ви згадували якось про мою участь в такому собі фестивалі «Подільська осінь» у Харкові. Я тоді гадав, думав, їхати чи не їхати, але подумав, коли ж я ще на тій Харківщині побуваю.
Так.
І тоді <laughs> в 19-му році я таки приїхав, але виявилося, що з 22-го року, принаймні потепер, <clears throat> це край, де я живу,
Ой, спасибі, що ви живете не просто живете, а боретеся за те, щоб інші тут жили теж.
щоб далі жити.
Щоб далі ми могли всі жити і в Харкові, і в Хмельницькому, і це була все Україна. Таким сьогодні склався подкаст «Градусник». Для вас працювала журналістка Ірина Мироненко. Прозвучали голоси поетів різних поколінь і різних доль Василя Борового і Михайла Цимбалюка. Дякую за увагу. До зустрічі!